Добрий день, дорогі друзі! Компанія МоТТОР Україна. Сьогодні у нас в відеоогляді скаут. Ось такий від це готують хлопці на відправку. Дві штуки зараз поїдуть на Закарпаття. Кратенько про них розповімо. Це трьохциліндрові. Скаут 244 моделечка. Трьохциліндровий двигун тут іде, КМовський 385. Досить непоганий, в принципі, досить популярний двигун. Вони стоять і на Донфенгах, на Ловолах, на скаутах, от зараз ставлять. На деяких кентаврах з двохдисковим зчепленням ставлять. Коробочка тут як на джинмі, встановлена, тобто по центру, між ногами. 3 плюс 1, повишені, поніжені діапазони виставляються одним рычажком, тобто ви виставляєте спочатку діапазон, а потім вже вмикаєте, яку вам треба швидкість. Є блокування диференціалу. Гідравліка тут працює три режими, як зазвичай. Є вал відбору потужності 540 обертів. Це у нас ручка ручного газу. Передня панель у нас обшита пластиком вже, тобто от нормальний такий, не продавлюється, тобто, ну, добрячий пластик. Встановлений гідропідсилювач керма, ось бачимо. На нього окремий тяжик іде. Тут встановлений шаровий міст. Це міст, який дає вам трішки менше вивороту, якщо порівнювати з редукторним, і на цей міст не бажано навантажувати передок, бо ну, по факту він називається шаровий, бо це як куля, кулак в обідку. Тобто, коли ви будете навантажувати передок, у вас просто буде стінка на стінку накладуватись і буде йти вироботка. А цього не робити, ну, бажано не робити. Тому, якщо ви хочете використовувати там передній відвал, погрузчик, лопату, краще брати трактор з редукторними мостами. Якщо будете працювати тільки заднім обладнанням, то можете сміливо брати, у вас різниця по розвороту буде всього там 0,7 метра. Так, передня панелька у нас вже електронного типу, іде інформативна повністю, тобто показані мотогодини, датчик пального, обороти. Тут всі, якщо треба буде щось, якісь ошибки, чеки, вони будуть вискакувати, вилітати. Тобто все працює. Ще одна особливість, от ви чули звук, так? От я зараз під'єдную. Тут стоїть бездекомпресійна заглушка трактора, тобто компресія йде автоматично. Ви вимикаєте, як на автомобілі, і у вас соленоїд втягує і прикриває подачу палива. Тобто це більш такий зручний варіант. Це, в принципі, ноу-хау. Зараз на нових, на скаутах, на великих, на катах роблять вже такі самі механізми.
Не сказати, що це якось практично, бо якщо щось трапиться з соленоїдом, в будь-якому випадку вам доведеться працювати декомпресією, але так, в принципі, непогана функція. Так, тут встановлена у нас трьохточка, звичайна, Т-образна, на 420 кг підйому. В принципі, вона свою роль добре відіграє, нормально буде працювати. В комплекті причіпний механізм, шестишліцевий вал на 540 обертів, вже в комплекті два гідровиходи, тобто на подачу і на обратку можна працювати з гідравлічними системами, там ескаватором, лопата задня або причіп. Тобто можна причіп за собою тягнути. Такий трактор на 24 кінські сили може потягнути за собою причеп, ну, тонна, тонна 200 точно зможе потягнути нормально. Так, по обв'язки, по шлангам тут все, в принципі, гарно зроблено. Центральний вал у нас іде на висоті 29 см, тобто чистий кліренс 29 см у цього трактора. Так, тут у нас, в принципі, що, два насоси, стартер, вже поставлена нормальна маса, тобто металева пружинного типу, яка буде вам не один сезон відпрацьовувати. По резині 9,5-20 задні, 6,14 передні. Спереду у нас грузи по 11 кг, раз, 2, 3, раз, 2, 3. І на кожне колесо по 35 кг. Зараз ставлять ваги отакі. Раніше були по 30 кг, зараз по 35 вже роблять. На валу є невеликий зазор, можна відрегулювати. Ось бачимо, можна відрегулювати колію. Колія тут виставляється метр, метр 10, метр 15. Ну, я думаю, що якщо під картоплю, вам краще виставляти метр 10 і робити там чи посадку, чи копання, воно йде під цю колію. Так, по вартості такі трактори коштують 5600 доларів. Якщо підписались на наш канал, поставили лайк, ми вам привеземо його зі спеціальною ціною 5500, тобто зробимо знижечку 100 доларів. Доставки у нас безкоштовні, без передоплати. Гарантія на такий трактор 2 роки. Документи на реєстрацію ми надаємо. Наша бухгалтерія робить вам пакет документів, висилають поштою і зможете у себе його зареєструвати. Це безкоштовно. По доставці працюємо по всій Україні, без передоплати. Замовили, вам додому привезуть його, дома перевіряєте, дома розраховуєтесь по факту, після перевірки. Вже всі мастила заправлені йдуть на всіх наших тракторах. Повністю гідравліка, мости, тавотниці шприцюємо, двигун, коробка, все заправлено. На обкатку у вас буде вже повний комплект. Ну, на цьому все, друзі. Кому сподобався відео, сподобалось, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на канал. І буде дуже багато ще техніки. Пока-пока.